Лікар Марк відомим був спеціалістом пацієнтів. Зонко та лонікував. Баківець чудовий із великим хистом. Багатьох від смерті медик врятував. Він одного разу на літак збирався, на конгрес масштабний форум лікарів. На уроду гарну. Там Сам мався премію й оцінку всіх його трудів. Та однак в польоті стались неполадки через дві години, як злетів літак, мусив аварійну там зробити посадку. Раптом у системі щось пішло не так. Лише призумились лікар став шукати, щоб авто в оренду взяти де-небудь. Він боявся спізнитись і далі вирушати, думав наодинці незнану путь. Незабаром стала ти погода, і стінявся грізний вітер бурєвій. Їхать було страшно. У таку негоду доктор заблудився в темряві нічній. Три години їздив так безрезультатно, Утомився страшенно, дуже зголуднів, став шукати місце переночувати. До одного дому уночі забрів. Був той з надвору бідний і маленький. Двері відчинила жінка молода. Він все розказав їй, пояснив швиденько, як з ним приключилась ось така біда. Попросив мобільний, щоб подзвонити, але телефону в жінки не було. Ви у дім заходьте, поки буря стихне. Я вам гарантую їжу і тепло. Він був радий тому відпочить, зігрітись, їжу, чай гарячий, жінка подала, попросила з нею разом помолитись. Лікар посміхнувся і сказав слова. Вибачте, я вірю тільки в працювитість. Пивши чай, за нею він спостерігав, світлі свічки пані почала молитись на дитяче ліжко погляд його впав. Гіркі рясні сльози по щоках стікали. Зрозумів, що в неї є якась нужда, над дитям схилилась, ніжно цілувала, обережно й тихо. Медик запитав, що так ревно й щиро просите у Бога, і невже він в змозі вам допомогти? Що з вашим дитяком сталося такого, як господь зуміє вас тут віднайти? Жінка посміхнулась сумно і сказала, рак у сина мого, випадок тяжкий. Форма виняткова, де ми набували все безрезультатно, висновок сумний. Чула, що далеко є один онколог, і таку хворобу вилікує він, та немає коштів, боса вже і гола. Віддала, що мала. Вихід лиш один. Я молюсь. Благаю Бога Пресвятого, щиро, безперервно, лише ним кріплюсь, відповіді, поки не було від нього. Але я надіюсь, вірю, не здаюсь. Лікар розубився і дар мови втратив Капали сльозинки із його очей. Пригадав сьогодні, як сюди потрапив всі свої пригоди за весь день оцей. І усе це сталося по молитві жінки. Бог до цього дому сам його привів, бачивши страждання, сподівань зернинку. На її благання дивно відповів. Богим бідним людям, у яких нічого, крім молитви більше не лишилось вже. Бог через людину вийшла допомогу. Бог своїх не лишить, цішить, збереже. Зустрічі, знайомства є невипадкові. Все у Божих планах, все в його руках. Тому будьмо друзі, завжди готові йому довіряти весь життєвий шлях. Лиш на нарікати, вірити незмінно, людям невідомі Божі усі є у нас тривоги, стіймо на колінах, бо підтримка наша Господі Христі. Амінь. Слава Богу.